Кокс виробляється з високоякісного вугілля, якого в Україні в достатній кількості не існує. Завозять його в основному з Росії, а з інших країн, таких як Австралія та США, зробити це практично неможливо. Хоча б за відсутністю глибоководних морських портів.
Саме тому, що немає у нас вдосталь якісної сировини, виникає потреба застосовувати спеціальні методи підготовки вугільної шихти, що при звичайному способі коксування не може дати кокс належної якості. Один з найефективніших методів підготовки – це трамбування. Ще одна надзвичайно важлива проблема у виробництві – це забруднення довкілля при гасінні коксу традиційним методом – водою. При цьому разом з парою йдуть викиди шкідливих речовин в атмосферу. Тому проекти, що розробляє Харківський інститут «Гіпрококс», включають сухе гасіння. А сухе гасіння – це також забезпечення виробництва енергоносіями. Поєднання технологій коксування трамбованої шихти та сухого гасіння коксу здійснено у світовій практиці вперше.
Это впервые в мире такое, значит, вот, э, сочетание. И э, все специалисты, как зарубежные, так и отечественные, отмечают, что это действительно очень удачный вариант. Последняя наша разработка, которая была внедрена, это Алчевский коксохимический завод. Акционерное, открытое акционерное общество «Алчевск-Кокс».
Саме на підприємстві «Алчевськ кокс», що є у другій у державі за обсягом виробництва коксу, була застосована унікальна комбінація технологій трамбування шихти та сухого гасіння.
Именно такая комбинация, она впервые в мире внедрена. То есть есть на отдельных заводах э, Европы э, батареи с технологией трамбования, на отдельных заводах есть э, установки сухого тушения кокса, но именно в комплексе, когда соединены воедино вот эти две технологии, это впервые в мире.
Тож почнемо із підготовки вугілля. Для складування вугільної шихти будується вугільна башта. Спроєктована гіпрококсом, наприклад, нова башта для батареї десятої БІС має місткість дві з половиною тисячі тонни. Вугілля з неї поступає до трамбувально-вантажно-виштовхувальної машини. Процес трамбування та загрузки керується двома операторами.
Поехали.
Протягом шести з половиною хвилин відбувається трамбування так званого вугільного пирога. На шести візках-трамбівках розташовані двадцять чотири штанги, по чотири на кожному візку. Ці штанги по закінченню трамбування будуть мати на виході п'ять метрів заввишки. Головна перевага цього методу полягає у підвищенні щільності трамбованого пирога. Далі опускається перехідний місток, відкриваються двері ящика трамбівки. Привід посадочного піддону направляє його у камеру коксування. Таким чином, пиріг із трамбованої шихти переміщується у камеру коксування і, увага, у момент завантаження гази і викиди зведені до мінімуму за рахунок розрядження, що створюється в печі.
У кінці пирога опорна стійка. Її завдання – утримати пиріг у камері при зворотньому ході піддону. Як тільки камеру закривають, починається коксування шахти. Саме процес коксування – це нагрів вугільної шахти без доступу повітря до температури більше тисячі градусів. Після закінчення періоду коксування прес-штанга виштовхує кокс у коксовозний вагон. І розпечений кокс, що, до речі, має величезну теплову енергію, прямує на установку сухого гасіння.
Такая масса кокса раскаленного имеет огромную энергию, которая безвозвратно теряется в атмосфере, в общем-то. И кроме того, в атмосферу с паром уносятся э, нежелательные для окружающей среды вещества. Если взять э, сухое тушение кокса, то здесь все с точностью до наоборот.
Інженери Харківського гіпрококсу спроєктували виробництво із застосуванням технології сухого гасіння, по-перше, для того, щоб все тепло утилізувалося у котлах-утилізаторах і пара стовідсотково застосовувалась для забезпечення електроенергією самого ж виробництва. По-друге, використання саме технології сухого гасіння набагато знижує викиди шкідливих речовин в атмосферу.
Мы уменьшили выбросы значительно, где-то на двенадцать процентов снижены выбросы твердых а, веществ в атмосферу. Ну, собственно, и на самой батарее, батарее а, по сравнению с, с предыдущей батареей а, внедрено ряд новшеств, это, скажем, и второй газосборник, и модернизированная беспылевая выдача кокса, и сама установка сухого тушения, что в целом, в целом вывело нас на лучший показатель в отрасли по, по Украине по, по выбросам вредных веществ в атмосферу.